Привіт! Сьогодні поговоримо про те, що таке аутоімунний тиреоїдит, гіпотиреоз і чи є між ними взагалі різниця. Хто вперше на моєму каналі, мене звати Ханько Ілона, я лікар-ендокринолог. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, далі буде ще більше цікавих відео і корисної інформації. Почнемо з того, що ж таке аутоімунний тиреоїдит. Це таке імунне захворювання, коли відбувається поломка в імунній системі, і організм починає сприймати свою щитоподібну залозу. Взагалі може бути до будь-якого органу в організмі, але в даному випадку поговоримо про щитоподібну залозу. Організм сприймає цю залозу як не свою, як чужорідну, і починає її атакувати, руйнує. Він виділяє антитіла. Антитіла – це такі речовини, які захищають наш організм. Коли в організм хочуть проникнути якісь збудники, так, різних захворювань, він за допомогою цих антитіл захищається. Чим більше таких антитіл, тим більш активно йде, активно йде захист організму. І якщо ці антитіла підвищились, вони починають руйнувати свої ж клітини щитоподібної залози. Так? Якщо клітини зруйновані, вони вже далі не можуть виконати свою функцію, тобто не можуть утворити гормони, і цих гормонів може бути далі замало в організмі. Якщо їх замало, це призводить до розвитку гіпотиреозу. Гіпотиреоз – це вже саме ендокринне захворювання, коли мало гормонів щитоподібної залози. Одна з основних причин – це саме аутоімунний тиреоїдит. Є інші причини, про них ми поговоримо трошки в інших відео. Аутоімунний тиреоїдит, тобто підсумовуючи вище сказане, аутоімунний тиреоїдит – це а, такий попередник гіпотиреозу. Так? Це стан, який передує гіпотиреозу. Якщо у вас виникли якісь ще питання з приводу аутоімунного тиреоїдиту чи гіпотиреозу, пишіть їх, будь ласка, в коментарях, я їх всі читаю, обов'язково на них відповім. Щодо діагностики, скарги, лікування, це буде в наступних відео, тому, будь ласка, підписуйтесь і ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити ці відео, які будуть далі. Також підписуйтесь на мій інстаграм, там ще більше корисної інформації. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, будемо допомагати цьому каналу швидше розвиватись.